Вітаю у Задзеркаллі. Ось що мені приїхало. Зараз будемо робити розпаковку. І це а, посилочка з книжкового магазину Книголенд. Ой. Я натрапила на... Тут ще щось є, це, мабуть, накладна. А, так, це накладна. Я натрапила на ще одну книгу з таро українською. І, звісно ж, не могла пройти повз неї, тим паче, що це Рейчел або Річард Поллак. сімдесят вісім ступенів мудрості. Книга про таро. Ура, ура, ура! Ще й в твердій палітурці. Слухайте, я не знаю, коли вона вийшла, але я щойно-щойно на неї натрапила. Можливо, це навіть якийсь свіжачок, так, Київ, двадцять четвертий рік. Ну, тобто, ми не знаємо точно, коли вона в двадцять четвертому вийшла, але побачила я її тільки зараз і, звісно ж, одразу замовила. З англійської переклали Дар'я Лученкова або Лученкова та Анна Токарик. Дуже дякую цим панянкам. Книга про таро. З часу виходу в світ першого видання книга сімдесят вісім ступенів мудрості надихнула не одне покоління тих, хто дивиться і практикує таро, хто цікавиться і практикує таро. Цю книгу часто називають класикою, бо навіть Біблією таролога, адже вона містить коротку історію появи та розвитку карт, поглиблене тлумачення основних символів, розкладів, культурологічних, психологічних та міфологічних аспектів таро. Я така просто захоплена, що в мене аж подих перехоплює. Рейчел Поллак понад сорок років присвятила вивченню духовних та езотеричних традицій, викладанню та ворожінню. Ну, це реально такий метр в світі таро. А, у своїй книзі вона детально аналізує кожні з сімдесяти восьми карт, а потім доступно і цікаво розповідає, як вона може допомогти в самопізнанні та пізнанні духовних чудес життя. Тому ця ґрунтовна праця буде корисною як для тих, хто лише починає цікавитися картами Таро і робить свої перші розклади, так і для досвідчених тарологів, які прагнуть поглибити свої знання. Ну, знаєте, я вам так скажу, не буває зайвої книги <laughs> з таро. Ну, бувають не дуже вдалі. Бувають автори, які вам не заходять. Ну, у мене, наприклад, так буває. Не всі, не кожен автор мені заходить. А, буває своєчасна книга. Так, мабуть, спереду так, тут зміст. Так. О, я прям, я, я настільки з захватом. Видання дев'яносто сьомого року було перше.
А, і так, тут такі теми розглядаються. Старші аркани, взагалі походження таро, комбінації з чотирьох карт, символи і архетипи, мирська послідовність, погляди на внутрішній світ, велика подорож героя, звісно ж. А, молодші аркани далі йде, взагалі про колоду і так далі. І далі, як ставити питання, типи питань, як користуватися читаннями таро, що ми дізнаємося з читань таро і бібліографія. Присвячую Мерилін, яка, ставши моєю ученицею, багато чого навчила мене. Еді, найкращий серед відомих мені тарологів, і Джоан Голдштейн, яка знає, що найліпші карти – це ті, які говорять правду. Гм, клас. Ви знаєте, що найдивніше? Що якраз саме цю книгу, отак працює Всесвіт, саме цю книгу днями я шукала в онлайн-форматі, і мені не вдалося її, точніше, мені вдалося її знайти, звісно ж, лише російською, і я її купила, я її придбала у дівчинки з рук, і от в онлайн-варіанті, щойно я її знайшла, одразу мені попалась на очі ця книга, і я її замовила. Ну, це прям дуже велика вдача. Ось така бібліографія. Ой, як же класно. Ну, що вам сказати, вона коштує достатньо бюджетно, ну, адекватно, я би сказала, не прям дешево, ну, а середньо, адекватно. Але вона в твердій палітурці, і це дуже круто для книги, особливо, яка, ну, буде, буде використовуватися частенько. Да? Тут не дуже суперська якість паперу, така, але, ну, в принципі, ну, і звісно, що вона чорно-біла, ніяких тут ілюстрацій кольорових, тут є чорно-білі ілюстрації, кольорових ілюстрацій ми тут не знайдемо, ніяких вкладок, нічого, то, тому що інакше вона би коштувала, звісно, зовсім інші, інші суми. Я так бачу, що поки що наші видавці не ризикують видавати, ну майже, майже, є, звісно, винятки, але майже не ризикують видавати прям е, дорогі, кольорові, дуже якісні видання. Е, більше поки що такі пілотні варіанти виходять спочатку в м'якій палітурці, потім в твердій, але от якість паперу, ну, хотілося б ліпшу. Да, непогано, але це я просто такий мікроаналіз роблю <laughs> для себе і для вас, ділюся з вами ринку літератури з таро українського. Але я думаю, що, ну, маю надію, що ця ситуація просто зараз зростає в позитивному напрямі, і що дуже скоро ми будемо мати великий ринок україномовної літератури з езотерики, з таро, зокрема. І це буде прям якісна, ну, вона завжди, знаєте, буде різноманітна. Звісно, що будуть і в м'якій палітурці недорогі варіанти, будуть більш дорогі і так далі. Але поки що це такі самвидати Там, де якісно, кольорово і прям все люксово. Наприклад, такі, як Таро Тота я придбала, але, ну, там, перепрошую, і ціна була майже тисяча гривень. Книга Тота Алістера Кроулі. Ну, вона того варта, там реально дуже крута книга, повірте мені. Я вам її показувала, здається. Показувала ж? Маякніть мені, будь ласка, <laughs> чи я не забула поділитися цією знахідкою. Бо в мене буває так, що просто коли мені приходить якась така новиночка, мені завжди хочеться поділитися, я та людина, яка завжди ділиться емоціями, але якщо в мене нема можливості поділитися через екран з вами, то я, звісно, <laughs> ділюся з кимось з свого оточення. І цей запал, він проходить, час минає, і я можу забути просто зняти і викласти на канал. Таке може трапитися зі мною, тому нагадуйте мені, будь ласка, якщо я щось обіцяла і не виконала. По, по мірі можливості я, звісно ж, виправлюся. Ой, ось така книжечка. Ну, я не знаю, щось процитувати, щось процитувати, щось подивитися. Тут прям дуже хочеться. А то, знаєте, зазвичай англійською і не процитуєш нічого. Тому що то комусь переклад мій не подобається, то ще щось. Ай, такі цікавинки бувають. Так, ну, десятка кубків. Як найвища цифра, десятки означають наповненість особливостями масті, тобто кубковими, да, стихія води. У жезлах ми бачили надмірні труднощі. У кубках знаходимо радість і диво життя, яке розливається по небу. Святий Грааль, символ Божої благодаті і любові, лежить в основі цієї масті, показуючи, що ми отримуємо любов, мрії та радість у вигляді дару. Біблія говорить нам, що Бог створив веселку як обіцянку, що світ більше ніколи не зазнає руйнівної повені. Але веселка несе ще більш позитивну обіцянку. Життя даруватиме щастя, а не лише забезпечуватиме відсутність болю. Угу. Це вже круто. Чоловік і жінка на зображенні розуміють це. Вони дивляться вгору, тримаючись за руки, і святкують появу веселки. Однак діти танцюють, не піднімаючи очей. Вони символізують невинність, яка сприймає щастя як природну умову життя. Перепрошую, у мене без спецефектів не виходить. Вони дивляться вгору, тримаючись за руки, святкують появу веселки. Однак діти танцюють, не піднімаючи очей. Вони символізують невинність, яка сприймає щастя як природну умову життя. Вони чекають його і не марнують. А зображаючи сім'ю, карта насамперед говорить про домашнє щастя, яке може вказувати на будь-яку ситуацію, яка приносить радість. Особливо це стосується виявлення потрібних ознак у певних ситуаціях. Це значення особливо стосується читань, де десятка кубків з'являється на противагу десятці пентаклів. І перевернуте положення.
Клас. А, вона якось іде з, від більшого до меншого, вона описує від десятка, дев'ятка і так далі. Да, починаємо з короля, от кубки, король, королева і далі. Ось така прекрасна книга. Ну, рекомендувати чи ні, я не знаю. Мені, я зараз намагаюся ловити будь-яку літературу з таро, ну не будь-яку, а значущу, да, для мене, <clears throat> яка з'являється на нашому літературному ринку, в нашому середовищі. І це прям одна з найкрутіших авторок. І прям, ну, для мене. Ну, не тільки я її поважаю, вона взагалі така поважна в тарологічному середовищі. Тому цю книгу, ну, дуже я рекомендую, реально. І мені здається, що досвідченим тарологам тут так і написано, що вона і для новачків, і для досвідчених практиків. Мені здається, досвідченим практикам тут буде що ем, для себе взяти. Поділіться, будь ласка, хто читав цю книгу. Я її пробігала очима колись давно, в електронному варіанті, знову ж таки, але вона в мене не збереглася. Тепер буду читати більш досконально <laughs> і, а, ну, можливо, поділюся з вами враженнями. Я дуже, дуже задоволена, що ця книга, що взагалі з'являються книги з таро українською, і що саме цю книгу переклали, я прям, ну, на сьомому небі. Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.